Всіх вітаю на цьому кінодвіжі, в нашій таємній локації. Перевірка звуку, мене ззаді чути? Чудово! Сьогодні я презентую фільм «Йдучи у відрив». Також інші назви – це «Відриваймося» або «Breaking Away» оригінальною. Це фільм тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, який зняв Пітер Єйтс, британець за походженням. Е, знімав він в Америці. Можна наступний слайд. Е, з натхненням взагалі для цього фільму хочу згадати, е, Фальєро Мазі, який був конструктором рам, е, Масі, собственно. З шістнадцяти років він почав, е, сам конструювати рами, ніде не вчився, тобто все на своїх помилках. Із тридцять першого року по сорок шостий рік він був професійним велогонщиком. Потім він більше став як веломеханіком і створював, е, рами для різних змагань. Спочатку це були не, не такі популярні змагання, як, е, коротше, потім побачите в фільмі. А, а згодом він почав уже конструювати рами для олімпійських переможців та найвідоміших гонщиків. Наприклад, як Рік Ван Лой, та, ну, можете потім почитати, можу, можу скинути вам файл. В принципі, якщо раптом ви хоч когось звідси знаєте, це вже велика перемога. Е, значить, він зараз дуже добре ставиться до, в принципі, велозмагань, велоспорту. Був, е, також розробником багатьох компонентів, і він видавав перемо-, е, перевагу старим матеріалам і технологіям і вважав, що насправді якби всі ці сучасні технології і матеріали — це лише створене для комерції, а не для того, щоб покращити ваші результати на велозмаганнях. Можна наступний слайд. От. І переходячи з цього, е, якби натякаючи на те, що не обов'язково ти маєш мати багато грошей для того, щоб бути класним велогонщиком, е, як цей чувак. <laughs> Тут уже починається історія про цю якусь класову нерівність, да, коли, наприклад, ти не завжди можеш собі дозволити якісь круті матеріали, чи велосипеди, чи що ще, чи навіть просто участь там у якійсь конкретній велогонці. Е, головним героєм для цього фільму було обрано Деніса Крістофера. Е, це не перша його роль, але він за цю роль отримає потім відзнаку як починаючої зірки. І буде також номінований на Оскар для починаючих зірок. Він знімався потім ще у фільмі «Воно», можете його теж знайти, в фільмі, е, Цього. І у фільмі Тарантіно «Джанго». Можна наступний слайд. До речі, Тарантіно дуже сильно е, цікавився режисером Пітером Єйтсом, зокрема його фільмом «Буліт». Він вважав, що це взагалі найкращий фільм всіх часів, і краще на той момент, коли він писав це в своїх оглядах, ще не зняли. І з того, з його фільму е, Breaking Away він потім запросив е, попереднього актора на свою, е, на свої кінопроби і потім знявся у Джанго. Зняв його у Джанго, так. Е, також е, друзями головного героя по фільму будуть Деніс Куейт, Деніел Стерн і Джекі Ерл Гейлі. Деніс, Деніел Стерн, до речі, тут зіграє взагалі дебютну роль у своєму е, акторському шляху. Можна наступний слайд. Батька головного героя буде грати Пол Дулі. В основному він відповідає за комедійні сцени. І Барбара Баррі гратиме його матір. Наступний слайд. Режисер Пітер Єйтс – це британський режисер. Він відомий своїми фільмами «Буліт» або «Детектив Буліт», Breaking Away теж, «Йдучи у відрив», один із його най- найкращих фільмів, також, за, за який він став відомим. От. І його основний внесок і його основний взагалі почерк в тому, що він постійно змінює стилі у своїх фільмах. Тобто спочатку, наприклад, він знімає детектив, потім він відпочиває, знімає романтичну історію, відпочиває, знімає спортивну історію. От. І цей фільм входить потім у десять найкращих спортивних фільмів Америки. Можна наступний слайд. Так, завдяки сценаристу, який був дуже надивленим, можна так сказати, і побачив такий момент, я трохи пізніше до цього повернуся, побачив такий момент в Індіані і головного героя, під якого він потім побудував цей сценарій, завдяки цьому він і отримав Оскар за найкращий сценарій. Можна далі. І ця історія була побудована також на тому, що е, головним конфліктом в цьому всьому є е, класова боротьба. Ну, як класова боротьба? Просто соціальний конфлікт, коли хтось багатий, хтось бідний. І головний герой – це дитина каменяря, який починає ставати на ноги і відкриває свій новий бізнес і намагається щось робити самостійно. І потім ця е, четвірка друзів, вони називають свою команду «Катерс», тобто каменярі. І це дійсно були такі і спортсмени, і, в принципі, можна сказати, банда така, які доволі таки були відомі в Індіані. Наступний слайд.
Я ж правильно розумію, що цей кучерявий — це той же ж чувак, який з Home Alone, да?
Що? Да, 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 це той самий бандит із «Сам удома», якщо хтось не впізнав.
Тобто Wet Bandits
Окей. От, е, значить, взагалі був... Та, нормально, наступний слайд. Фільм знімали в Індіані, е, і взагалі це було складно через те, що, е, по-перше, було мало ресурсів на саму зйомку, бюджет становив тоді щось два, е, три цілих два десятих мільйонів доларів, тобто, ну, не такий вже уж і великий. Зараз на наші гроші там можете помножити на вісім, приблизно так. Е, і деякі сцени доводилося знімати е, без якихось супертрюків. Хоча важливо відмітити те, що там не було професійних велогонщиків, там були каскадери, яких спеціально тренували під те, щоб вони виконували різні заїзди та трюки. Наступний слайд. І багато молодих акторів, зокрема друзі головного героя, взагалі на велосипеді особливо не знімалися, тому е, їх часто могла спіткати невдача і зйомка нових дублів один за одним. Давай далі. Отже, і головне натхнення для сценарію – це була справжня гонка, якось вона називалася типу п'ятсот новачків або п'ятсот перших метрів, ой, тобто кілометрів. І на цьому заїзді в Індіані, який були, був організований разом з університетом, був ось такий от Девід Блейз, старічок, який виграв ту гонку. І його сценарист помітив і вирішив, а чого б я не напишу тоді сценарій про це все. Перша ітерація сценарію була з назвою «Бамбіні». А, ну, до речі, Девід Блейз, я хотіла сказати, що це чувак італійського походження, тому перша ітерація сценарію була «Бамбіні», потім е, він разом із цим е, Блейзом е, придумав взагалі характер головного героя і як би його могли звати. Ну, я вже не сильно пам'ятаю, як то було. <laughs> Можете почитати потім окремо. Е, і це була вже друга ітерація. Третя ітерація, нарешті, вже було названо «Йдучи у відрив». Наступний слайд. Е, собственно, хотіла сказати, що підтримуйте наш кіноманський проєкт. Е, також не залишайте тут сміття, одягайте шоломи, не їздіть п'яними бажано на велосипедах. <laughs> От, е, і, можливо, якісь пасхалочки, е, які ви тут побачите. М, Основне це те, що тут кота звуть... Е, да. Зверніть увагу, як тут звуть кота. <laughs> Це все, що я хотіла сказати. Можемо починати перегляд. Дякую всім за увагу.